Де все, що ми побачили, що вони можуть їсти. Вибачте, що то скажу, але там стояв такий віник, гілля з листями зв'язане, і там були черв'яки. І це вся їхня їжа, вони на цьому вінику вирощували. І воду ми маємо, вдосталь маємо, слава нашому Господу. Люди цього не мають. Знаєте, я так сиджу і дивлюсь на оцей стішок. І є жнива, не один раз вони в нашому житті були, ми підходимо, нахиляємо свою голову і дивимося на цей колосок. А є жнива, щоб їх побачити, Христос каже: підніміть ваші очі. Тільки так їх можна побачити. І ті жнива ніколи не закінчуються, їх закінчить сам Господь. Я коли приїхав, кажу одному брату: слухайте, треба якось, у вас є евангелізація, я свіжий. Приїхав сюди і кажу, якісь евангелізації, щоб людей спасати. Каже, тут всі віруючі. А через трохи каже, молодь в світ йде. Кажу, в який світ? Тут же всі віруючі. Браті і сестри, кругом нас є жнива, і треба їх жати. Жнива пожовтіли, колоски стоять, зерна налилися, треба ниву жать. Колоски дозрілі, гнуться до землі, де женці поділись, чи поснули всі? Кличе тебе, кличе мене, всі Господь гукає, Божа нива жде. Кличе тебе, кличе мене, всі Господь гукає, Божа нива жде. Жде хазяїн поля, кличе косарів, жалісно до болю стиглих колосків. Поспішіть на поле, Божу ниву жать, сіять Боже слово, всіх людей спасать. Кличе Тебе, кличе мене, всі Господь гукає, Божа нива жде, кличе тебе, кличе мене, всі Господь гукає, Божа нива жде. Слава Богу.